О, пішло. Діло було в 41-му. Ми тут їздили на запорожцях кабріолетах. Річками. Це тут то?
Так.
Йо-майо, бля.
Тут мілко, тут такого води.
Подивимося, чи ми тут виїдемо хоч.
Їдемо, їдемо. Бачимо, річка, бля.
Треба заїхати.
А немає, нема Виїзду.
Треба.
Виїзду звідси немає, блядь.
Є. От ото.
Давай подивимося.
Під мостом, блядь. І звідси заїхати можна назад туди.
Звідти з розгону сюди виїдеш.
Давай подивимося.
Давай подивимося лучше.
Бо я трошки не хочу потім трактором летіти.
Зараз цей кабріолет буде совершати чудеса.
Знімай, зараз будемо заїжджати.
Погнали. Воу, воу, воу. Пацани, полегче. І це чудо. Це чудо техніки. О! Куда поїхали, бля? Розвертай його, блядь. Газу не заглуши тільки, блядь. Газуй, блядь. Не, давай ззаду і розгону. Не заглуши, бляха. А заводь бігом. Заводь бігом, блядь.
Акумулятора клемму знімай. Тягни, Андрій.
А що це горить спереді, блядь?
Та все горить, проводка там.
Я хренею.
Все, вбили ми його, хлопці.
В річці вбили, блядь. Давай тепер проводку розмотаємо.
Йола. Це проводка згоріла.
Я хренею, блядь.
Зато з'ємна.
Фу, блядь, смердить конем.
Міша, зато проводку не треба буде викладувати.
Ну, лишай.
Здрасте, приїхали.
Андрій, поки ти ще не їдеш, йдемо за трактором.